Вітаю, друзі! Ви на каналі Я ФАНАТИК. Ну що, і знову ми у лісі. Були у нас дощики. Вирішив після праці перевірити ліс. Пройшовся так немаленько. І погляньте, що я знайшов. Так, друзі, бабка тополева. Погляньте на її розміри. Просто гігантський гриб. Ну, йди сюди. О, просто погляньте. Мабуть, він старенький, звісно, але ж. Да, на вихідних я їздив у сосну, там грибів повний нуль. Треба було їхати у мішаний ліс. Ось так. Друзі, підписуйтесь на канал. Всім бажаю гарних рибалок, осінньої прохолоди, побільше грибочків та суперового настрою. До скорих зустрічей. Па-па!